Давайте натиснемо на цю кнопку. Іу. Коли це все закінчиться? А що буде у мене? Подивимось. Фу, яка гидота! Слиз із тарганами. Як же гидко, бридко. А мені смішно. Кумедно ж, друзі. Друзі, що ви тут робите? О, ні, тільки не ящик. Я не хочу бути тут. Що ви там вигадали? А тебе це не стосується. Лів, давай вивчимо всю схему. Ми знаємо тепер все про кожну кнопку. Давай повеселимось, Квентін. Клоун зрозуміє, як було нам. Обирай кнопку. Як шкода, що я не вивчив карту. І що там? Я знайшов, це брокколі. Ідеально, така гидота. Саме те для клоуна. Виливаємо на тебе смузі з брокколі. Сподіваюся, ти любиш овочі. Фу! Як же смердить брокколі! Я ненавиджу брокколі. Яка гидота! Ідеальна гра. Погнали далі. Давай, обирай нову кнопку. Мені вже лячно. Де тут було щось смачне? Можливо, тут? Е, що там? Давайте подивимось. Нутелла. Круто. Я обожнюю нутеллу. Тут навіть із цукерками. Спробуємо. Як це смачно. Квентін, давай, виливай на нього. Я буду тільки радий. А ось і порція покарання. Відкривай рота ширше, клоун. Що? Що там? Якась липка маса. Оу, та це нутелла. Я обожнюю нутеллу. Це дуже смачно. Мені подобається. Можу з'їсти все. Смакота. Ммм, як це все-таки смачно. А як там клоун? Я з'їв усе нутеллу, чудово. І о, трохи потрапило брокколі. Тут все-таки все ще є смузі із брокколі. Фу, яка гидота! Бє! А тепер куди натиснути? Кнопок надто багато. Ось ця. Що там? Лів, давай подивимось. Це мед. Ха, чудово. Буде липко. Давайте подивимось. Ух ти, як апетитно виглядає. Я б сам не відмовився. Лів, спробуємо.
Так, смакота. Ну що, допомагай. Давайте, я чекаю. О, так, це мед. Круто. Я люблю мед. Він такий солодкий та смачний. Але вже забагато. Досить, я нічого не бачу. Все темно, що? Я кудись натиснув? Чудова робота. Ой, що це? Що з'явилось? Це подушка з пір'ям. Давай висипемо все на клоуна. Він тепер буде такий гарний і пухнастий. Все пір'я приклеїлося до мене. Який жах! Жахлива ідея. Клоун, ти нагадуєш справжнього півня. Давай, кукарікай. А, який ти смішний. Не можу зупинитися сміятись. Наразі потрібно бути акуратним. Яку ж обрати? Ось ця подобається. Сподіваюсь, нічого поганого не буде. Ваше замовлення прийняте. Подивимось, що там по карті. Вогнегасник. Цікаво. Вау! То тут цілий балон. І що нам із ним робити? Як він працює? Лів, ти вмієш його вмикати? Що у вас сталося? А! Ні, перестаньте! Я весь у піні. Ну, хоча б пір'я немає. Повертайся назад у коробку. Так то краще. Що ж обрати, важко вирішити. О, ця кнопка хороша. І що там? А? Квентін, що йому дісталось? Подивимось. Що? Вихід? Ні, ні, ні. Давай краще трохи переграємо. Кола. Так краще. Я сама б не відмовилась. Ха, а ось і кола. Виливаємо. О, кола. Але я був упевнений, що там вихід. Все переплутав. Тепер я весь у колі. І хоч би випити можна. Вона смачна. Ну, досить, досить, зупиніться. А можна не так сильно. Ось це був підбадьорливий душ із коли. Давайте ще ось цю кнопку натиснемо. Що там? Клас! Вау! Попкорн! Чудово! Я обожнюю попкорн. Він смачний. Висипаємо все до клоуна. Це тобі до Кока-Коли. О, клас! Ідеально! Моя улюблена кнопка. Обожнюю солодкий попкорн. Вау! Дякую, друзі! І Іу. Попкорн весь розкис. З брокколі в колі, гидота. А вам там кумедно, так? Але тепер треба краще подумати. Ця? Ні. Краще ця. Чекаємо. І що там? Ого! Це пластівці з молоком. Мені подобається. Давайте. У мене пластівці, а я маю молоко. Давай одночасно вливати. Смачного! Це твій сніданок, клоун. Ого! І пластівці та молоко непогано. Давно я так не снідав. О, смачно! Так. О, вода тим часом все вище та вище. Е, все зіпсувалось. Тепер я сиджу в калюжі з гидкими продуктами. Тепер потрібно натиснути на... Е, цю кнопку. Я відчуваю, що вона мені потрібна. Чекаємо. Вау! Йому дістались сирі яйця. Яка гидота! Я йому точно не заздрю. Вони такі слизькі. Давай я вилью всю чашу прямо на нього. Що там? Фу, яка гидота, перестаньте! Це сирі яйця, вони мерзенні. Давайте швидше натиснемо ще одну кнопку. І що тепер? Борошно! Зараз клоун приготує нам тісто. Тримай! Що це? Як це зупинити? Стоп! Стоп, стоп, стоп! Я вже весь у борошні! Це жахливо. Давайте спробуємо успіх і натиснемо ще одну кнопку. Тепер йому дісталась смердюча риба. Яка гидота, ненавиджу сиру рибу. Вона смердить. Клоун, вибач, але успіх тебе покинув. Тепер ми висипаємо на тебе відро смердючої риби. Риба! Яка гидота! Мені точно не щастить у цій грі. Тут коли-небудь буде вихід. Ця кнопка вихід. Лів, давай перевіримо. Вихід. Гаразд, клоун. Ти вільний. Правда? Ура! Я такий щасливий. Я на волі, на волі. Я пройшов весь челендж. Але тепер я вам точно влаштую. Побережіться, друзі. Та годі тобі, було весело. Клоун, пробач нас. Тікай. Взагалі-то ти перший почав. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!